А людям на голову ракети прилітають. І що робити? Попередив, по-людськи попередив, як нормальна людина, то ще на голову вилазять. Що мені зробити?
Хоч на якийсь определений термін та й включайте, а не просто на невизначений термін. Тож треба трошки теж впиратися, якщо вам дають такий наказ нереальний. Назначте термін, назначте години, з якої до якої години, та й тоді відключайте, а так повністю на невизначений термін. Ну що це за справи? Хто так робить?
Ви вже дорогою керували, ще приходьте в РЕС будете керувати.
Ніхто не збирається керувати, але ви теж можете за людей заступитися, якщо ви живете там. І РЕС попередити те, що якийсь час назначте, а не так просто взяти і відключити.
Я колись давним-давно там жив, а зараз я живу в Шароверсі. У мене світла не було з 8 ранку до 17 вечора. Тут ніхто не знає. Тут є графік, в якому зазначені черги. В чергах зазначені підстанції. От яку обласний диспетчер назве цифру від 1 до 7. От, допустим, сказав зранку, перша черга, відключилося район Катіона, все відключили. В 6 годин включили. На вечір він сказав, обмежтеся, назвав цифру номер 5. Поїхали, в п'яту чергу входять Лісові Гринівці і зараз їду на Черепову. А таких чітких графіків немає. І врем'я включення немає. Він дивиться по своїх нагрузках. Керує обласна інспекція, обласники.